І тут я підходжу до нього, бачу, що вони його б'ють, коротше, одному тільки раз такий, другий, коротше, підбігає. Я йому локтем, прям отак, взяв його локтем, пух, він тут же впав, коротше. Я, ну, стою, вони вже оба лежать, коротше. Ну, десь так воно все і було.
Який ти сміливий.
Ну так, а вже ж. А, а, тікай! Порвайся та тікай!
Та стій! Це ж мої друзі!
Beethoven gotta hit it again today. You know my temperature's rising and the jukebox blows a fuse.
Привіт! Мене звати Рома. Я граю на барабанах. І ось що я вмію. Спочатку ознайомлю вас з барабанною установкою. Бочка.
Сольник, малий барабан, робочий. Перший том і другий том. Флор-том. Хай-хет. Райд. Краш. А зараз я продемонструю декілька ритмів. Перший роковий. Починаємо з постійних ударів по хету. Додаємо бочку. А зараз вступає сольник. Наступний ритм техно. Починаємо з хай-хета. Бочка. Сольник. Ці два ритми можна поєднати. Якщо ви теж хочете грати на барабанах, то скоріш купуйте палички та біжіть в найближчу музичну школу.
Чи замислювались ви колись, скільки часу на день проводите за комп'ютером? Одну годину? П'ять? Або навіть десять? Сьогодні комп'ютер став невід'ємною частиною нашого життя. Отже, ми вирішили дізнатися, наскільки він є безпечним. Буде тестовано три різні монітори – дуже старого зразку, старого та нового. І зараз ми спробуємо дослідити їх шкідливість. Тож до роботи! Беремо звичайний плеєр та виймаємо з нього касету. До плеєру приєднуємо навушники, роблячи звук на повну. І наш пристрій готовий для вимірювань. Підносимо його до кожного з досліджуваних об'єктів. Шум свідчить про випромінювання від екрану. А зараз визначимо, скільки сантиметрів шкоди ми отримуємо кожен день. Монітор номер один. Монітор номер один. двадцять дев'ять сантиметрів. Монітор номер два. двадцять з половиною сантиметрів. Монітор номер три – чотири сантиметри. Але навіть якщо вам пощастило і ви власник монітору нової моделі, це ще не привід бути впевненим у своїй безпеці. Тому що доведено, що при вимушеній фіксації погляду на постійній відстані порушується нормальна діяльність очей, в результаті чого око не може швидко фокусуватися на об'єктах, що знаходяться на різних відстанях. А зараз ще маленький експеримент. Без коментарів.